Друзі, виявляється, що я не дуже уважна до своїх рослинок. Даже не очікувала, що таке може произойти. Оце в мене кипарисовик, золоті сльози Філіпа, пендула, дуже гарний. І я і поливала його, і дивилась за ним. Але щось він у мене якийсь, як наче от приболівший, щось з ним не так. А це просто випадково. Уявляєте? Будьте внимательні, уважні. Я випадково побачила, що його стволик, я не ожидала, що так швидко. Вже впилася в цей стволик підв'язка до опори. І вона ж, бачите, яка оця зелененька, вона розтягується. Я й не думала, що це вона так може нашкодити рослині. Подивіться на його цей стовпчик. Ось внизу, бачите, така полоска. Він, бідний, як міг себе захищав. Виділяв оцю свою смолу, якось питався ці ранки свої загоїти. Ну, ось бачите, що робиться. Ай-яй-яй-яй-яй. І ось іще теж в трьох місцях. А я думаю, ну що ж це з ним не так? Що він щось недовольний цим посадочним містом, щось йому не так, бідному. А він як міг себе захищав. Бідолашний ти мій, господи. Ось до стовпчика цього металевого я його прив'язала, це опора така йому, поки він окрепне. І оце отаке. Так що дивіться, будь ласка, щоб у вас такого не случалося випадку, як оце в мене. Бо дуже шкода ці рослинки. Викохуєш їх, вирощуєш, і сам же ж потім їм, виходить, як і вредиш, бо не, бо не внимательний, не дивишся. За цими підв'язками обов'язково треба наблюдати. Ось який він красунчик уже, не маленький. Вже такий височенький, вже так підріс гарно. Ще хочу похвалитися аліумом Хрістоф. Така огромна в нього ця головенка. Ну просто велика, дивіться яка. Яка огромна ця головка. Ось ось зараз, дивіться, приставила до нього головку простого аліума. Дивіться, наскільки вона велика, ця голівонька. Красунчик, і це він ще не розпустився повністю. Ой, дождик пішов, я пізніше закончу. Дивіться, ось вони рядом. Дивіться на цю дружну купку аліумів. Вони прості, ну так вони чудово у квітничку виглядають. Така гоп-компанія держиться друг за дружку.
І ці листочки теж, дивіться, непогано так, як паучок. Розложилися в різні сторони, в різні боки. І свої сухенькі кінчики поховали. Бояться, що вдруг мама Юля їх отсюда прибере. Ні, зайчики. Ви тут дуже добре мене влаштовуєте. Мені подобається за вами наблюдати з віконця, як вас колише вітер. Такий бусковий колір гарний. А це поряд імперата. Вже показує свій колір. Бордовий такий, насичений. Як уже квітує горизонтальний кизильник. Квіточками такими нарядними. Порозкривалися на сонечку. Білесенькі, гарнесенькі такі. Гвоздичка рожева. Дуже гарна, така яскрава. Плющик уже так гарно, листячка такі молоденькі видав. Такий красунчик. А це жимолость. От вона пахуча, цвіте біло-жовтими квіточками. Загустилася, я її підрізала вчора. Попідравнювала, бо вона сильно вже загустилася. От, і вона так на арочку нашу піднімається. А взагалі я хотіла вам показати свою улічну клумбочку. Тут ростуть рослини, які ніколи не поливаються, не удобряються. Уявляєте, які ростуть на самому сонці. Просто саме сонце. Це рудбекія. Всім вам знайома. Як вона гарно тут квітує. Це очітки. У мене бордюр із очітків. Це водичка стоїть, це для собачунов, котів і птичок. Вони тут воду п'ють. Прийшлось поставити, вони тут бігають. Звісно, вони мені на клумбі теж діла делають. Но тут в мене витривалі, самі витривалі рослини. Вони все видержують. І погодні умови, і гостей хвостатих, і пернатих. А ось дивіться, як тут кактусам добре. Я їх виставила на цю клумбу улічну. Бачите, в мене там тротуарчик і ось мій вже участочок. І ось ця улічна клумба у дороги.
Очітки теж в мене тут. Ромашки, яснотка чи ясколка. Да. Іріси, іріси дуже добре витримують цю спеку. Такі ці квіточки. Даже висадила сюди гібіскус. Ось отак в мене виглядає клумбочка моя. Ось бачите, ось вона так іде, така длинненька. От, а це тротуар. Дуже так. От, і тут я теж висадила, бачите, і півники. Дуже гарно. Седуми. Теж ж ця рубеки, це все. Нарциси. Що тут тільки немає. О, бур'янчик затісався. Надо убрати його. Герань корневищная. Тюльпанчики тут теж росли. Оце все на вулиці. Вона така була, ця клумба, як ми купляли тут хату, вона була вся заросша в траві. Та ще люди носили сюди, на кучу складали все, що їм не треба. Разний мусор, перегари своїх котлів. І така була гора того всього ми вивезли. І посадили тут квіточки. А це я трошки зробила такий бордюрчик, з чого було. Кирпичики там, куски цієї плітки. Що було? Черепиці. Віддала сусідка кришу в сараї, міняла, віддала мені я кусочками, якими були, по... позакривала з цієї сторони, тому що земля, коли дощ, вимивається земля. От, і посадила ось такі, бачите, теж очітки. Отакі очітки, ангелінку посадила тут. От, і вони будуть цю землю прикривати і виходить на цей бордюрчик. Не дуже такий симпатичний. От. І будуть його прикривати. І буде дуже гарно це потім виглядати. От, оце така клумбочка ще. Тут колись росли в мене ще такі, знаєте, веселі ребята, квіточки різнокольорові. Але вони отсюда ушли. Їм тут не дуже сподобалось. От тисячолисник.
А, і посадила я ще, дивіться, отакі шість штук Blue Arrow, ялівці скельні. Вони тут повинні прижитися. Один пропав, осталось п'ять, і вони прижились, укоренились. Так що, думаю, діло піде. От оце така клумбочка. Бачите, о. Так ж само тут неплохо себе почувають і не поливалися, уявляєте, самшити. Теж тут у мене посередині цієї клумби вони ростуть. От. Юка, ось оцей вже більше якийсь самшит. Оце отаке. А це не знаю, що це. Я колись була садила, хотіла посадити у себе і в саду, дуже понравилось мені, цвіте гарненько. І не знаю, що ж це за рослина така. І ніяк вона в мене не приживається. Отут між кусками асфальта теж наносила цих кусків асфальту, понаходила, тут прикрила цей тротуарчик, бо він вже такий був без покриття. І росла така на ньому трава. От бачите, отак іде. А це тут ще ось така в мене теж вулична клумба в тіні. Тільки вона вже під забором. Тут у мене теж оце тут уже очітки, теж я таких висадила по краям. І ці очітки на цій улічній клумбі, вони спадають з цих черепиць. Черепицю обложила, зробила вище. І вони, бачите, з цих черепиць отако спадається. Травичка вже прикрила цю черепицю, вже не виглядає. Не гарне те, а вже красиво очітками. Дуже гарно, мені це подобається. Також тут у мене ростуть ще барбариси два, падуби теж два. І магонія дуже виручає цю клумбу. І тут ось такий височенький теж ялівець вже вирос. Оце в мене тут іще сосенка висаджена, Sunshine. Вона була дуже погано себе почувала, і зараз вона нічого дійшла. Я таке патички поставила, щоб коли буде спека, прикривати її, щоб вона ще добре укорінилася. От, і отаку теж, бачите, йде вниз. От, де вниз. Оцей очіток дуже виручає, прикриваючи негарні бортики, роблячи їх більш декоративними. І головне, що і зимою він на місці, нікуди не дівається. І от, це отака клумбочка з цієї сторони. Оріх нависає над ними. Тут полутінь, а тут така у дороги клумбочка. От. І ця, що полутінь, тут в мене ще й ростуть хости.
І гейхера. Дивіться, така проста хоста. Вона тут добре виживає. І все така красуня гейхера. Теж на вулиці росте. От. Так. Тут я чуть-чуть зробила заборчиком, бо оцю з краю собачуни, буває, сюди забігають. Ну, щоб вони хоча б цю клумбу не топтали, я їм трошечки таким заборчиком її зробила. А тут ще, бачите, такі шини вкопала, щоб кудись діть. Це вже, вважайте, на сусідську територію вийшло. Ну нічого, вони не проти. Копала шини і посадила тут оці кактуси. Ну, вони собі тут сидять на вулиці. Це вже і тут ростуть ще теж. Ось у мене ще нарциси ростуть, і ще одна хосточка. А це, я вже вам її показувала, це в мене, як же ж вона, господи, це магонія Winter Sun, по-моєму, да. Зимове сонце. О, вспомнила перевод. Зимове сонце. Дивіться, як вона як пальмочка. Тут їй теж добре полутінь. Одна проблема, що на часті території моїх сусідів вони висадили таку вішню просту дурну, звиняюсь, отаку просту вішню. Служба їздить по дорозі, пиляє її, бо вона до проводов достає. Урожая з неї нема. Але дивіться, скільки от этих, господи, як вони вже, я забула, як вони називаються. І вони всі переходять на мою сторону. Я вже питаюсь, вони вже самі не, не знають, що з ними вже робити. Дивіться, що робиться. Самі не знають, що вже робити з такою ерундою. Вже сапають, а воно навіть сапка не бере у них уже. Вони вже й сапати толком не можуть. От. А я в себе, де побачу оці отростки цієї вишні, я їх лопатою, я їх лопатою викапую. От вони прямо з корінцями викапуються. Тому в мене їх, слава Богу, де-не-де. Бо дуже шкода мені цей участочок, щоб оце таке було на ньому. Мені хочеться, щоб було гарно. Навіть на вулиці, не обов'язково у дворі. Щоб і на вулиці клумби були красиві.
От я ж кажу, дивіться, такі прості собі рослинки. Даже оце такі, взагалі, я думала, я їх навіть сюди бувало і убирала. Але, оказується, що їх е, садівниці навіть продають через інтернет. Я їх не вважала <laughs> за таку гарну рослину. Забула назву, подивлюся, як її назва. Синеньким цвіте. Ось вона така. І багатенько в мене є. Ну, це коло стовпчика вже побачила, там показую. І тепер я теж думаю, ні, чого я з нею так обращаюся, як з бур'яном. Хай вона в мене теж добренько вже росте. Вона так хорошо розростається такими кустиками. І я вирішила, ні-ні, рости в мене, красоточка. Скільки хочеш, розростайся. Заячі ушки. А тут ось у мене під цим сторони, от це такі простенькі квіточки разним квітують. І воно ці перші за, зацвітають такого фіолетового кольору, а є ще сиренєвого, голубенького, білого, рожевого. І такі вони ці колоски симпатичні, ніжні. І прямо вся клумба зацвітає тут ними гарно. Вже в мене тут на клумбі я хотіла вам показати, як можна гарно з бордюра простого очітка, о, диви, пірійце, простого очітка зробити таку окантовочку, бордюрчик такий. Якщо треба, допустим, від рокарію відділити якусь частинку клумби. Що я оце і зробила, дивіться. Ось отсюда, тут у мене цей горизонтальний кизильничок, і оце так я її висадила, цей очіток. Дивіться, як гарно все ж таки. Він окаймляє цю клумбочку. Тут теж хочу, щоб закрити оцю, цей бордюрчик зелений. Теж висадила очітки. І будуть отсюда теж спускатися очітки, я буду переробляти, бо тут уже тісно моїм молоділкам. Я буду це переділувати. От. І оце так воно, бачите, як гарненько тако окаймляє цю клумбочку. Молоділка вже порозросталися, місця мало. У мене буде дуже багато з ними роботи. Я буду ще кашпо таке робити з гіпертуфа. От, для них. І буду такі теж робити композиції. Мені дуже подобаються такі композиції з них. Оце отаку, бачите. А тут уже готова стіночка, вже практично не видно цього бордюра зеленого. От. І от це так добре, так добре прикриває. Аж тут взагалі навіть не скажеш, що він там є. От. А плющик я такою теж рамочкою пустила. І завдяки цьому, що він в мене йде ще по висоті, забор вищий.
От, і воно тако гарненько виходить. Яку надо, клумбочку виділила. От. Це я прикрила, в мене недавно висаджені подсадочки, прикрила сітку, ще так сильно не знімаю. А остальні всі собі, благодаря такій погоді, ніжаться без всяких прикритій. Від спеки, від холоду. Оце отак, ви бачите. Ну, отак гарно, гарно прикривається. Дивіться, як прикривається очітками, можжевельником повзучим. Оцей бордюр зелений. І ось тут теж висадила, щоб теж його не було видно. Ще. О, дощик, дощик пішов. Ну, а, Асюня, Ася наша тут лежить. Що, підемо додому, Ася? Теж приютили її, бо вона в школі колись була, школа закрита, осталася саменька. Та і ми її стерилізували і в себе тепер. До побачення. Показала вам, що хотіла. Заходьте в гості. Підписуйтесь, ви ж знаєте, ми завжди вам раді. Ой, дощик такий пустився. Біжу до хати. Пока, пока.